Перш ніж почати навчання, засвойте одне важливе правило. Усе, що ви тут дізнаєтесь, працює в єдиній логічній системі. Це не набір розрізнених ідей, а чіткий продуманий маршрут до успіху. Кожен урок – це міцна ланка в ланцюзі, що веде до сили, впевненості і досягнень. Наприклад, тема ініціативи та лідерства йде після уроку про віру в себе. І це не випадково. Без віри у власні сили неможливо стати справжнім лідером або сміливо брати ініціативу. Лідерство чому це рушійна сила успіху, а ініціатива – от його фундамент. Вона потрібна так само, як двигун потрібен автомобілю. А тепер подумай, що таке ініціатива? Це не просто бажання щось зробити. Це внутрішній вогонь, який змушує рухатися вперед, навіть коли тобі не дають прямих вказівок. Це здатність бачити проблему й одразу братися за її вирішення. Саме таких людей світ винагороджує успіхом, грошима, визнанням. Елберт Хаббард писав: «Світ платить найбільші призи тим, хто діє без команд. Далі йдуть ті, хто виконує вказівки. Потім ті, кого треба підганяти. І в самому низу ті, хто не здатен виконати навіть просте завдання. До якого рівня належиш ти? Запитай себе, чи вистачить у тебе сміливості взяти відповідальність за своє майбутнє? Лідерство не приходить саме по собі, його потрібно здобути. Ініціативу не видають як зарплату, її розвивають у собі. Усі успішні лідери мають одну спільну рису. Вони не чекають, поки їм скажуть, що робити. Вони самі визначають свій шлях і діють. Один із найбільших уроків життя. Якщо тобі потрібен результат, склади план і почни діяти. Немає ресурсів – знайди можливості. Бракує підтримки – доведи, що ти вартий успіху. Не скаржся, що немає шансів. Створи їх. Великі справи починаються з однієї дії. І сьогодні ідеальний день, щоб зробити перший крок. Важлива істина – можливості створюються, а не чекають. Коли інші бояться ризикувати, справжні лідери беруть ініціативу у свої руки та змінюють правила гри. Ця історія не про удачу, а про стратегічне мислення, про те, як правильний підхід здатен трансформувати будь-яку ідею у прибутковий бізнес. Головний урок – виграє той, хто бачить не перешкоди, а можливості. Сила ініціативи у тому, що вона здатна ламати стіни. Багато хто шукає стандартні рішення, наприклад, йдуть у банк за кредитом. Але істинні лідери створюють свої шляхи. Якось великий філософ сказав: «Ініціатива – це ключ, що відчиняє двері перед можливостями».
Запам'ятайте це раз і назавжди. Ініціатива та лідерство дорівнює успіх. І головне – забудьте про відмовки та звичку відкладати на потім. Лідери не чекають вказівок, вони самі створюють шлях до своєї мети. Кожен день і на це можливість. Вставайте і робіть. Сьогоднішній світ належить тим, хто не чекає, а діє. Хочеш отримати більше? Стань тим, без кого неможливо уявити команду. Лідерство це не про посаду чи статус. Це про вплив, який ти створюєш. Якщо ти мислиш масштабно, дієш наполегливо і допомагаєш іншим рости, ти автоматично стаєш тим, за ким підуть люди. Це не про те, щоб чекати ідеальних умов. Це про те, щоб змінювати реальність прямо зараз. Продай собі свою ідею. Якщо ти не віриш у себе, то чому інші мають повірити? Це правило працює всюди – в бізнесі, в кар'єрі, у стосунках. Якщо ти хочеш досягти чогось, розкажи про це світу, а головне, сам будь в цьому переконаний. Говори про свої ідеї, мисли ними, живи ними, і вони стануть реальністю. Лідерство має ціну. Як тільки ти стаєш кращим за інших, готуйся до критики. Люди бояться тих, хто виривається вперед. Але замість того, щоб боятися заздрощів, сприймай їх як знак того, що ти на правильному шляху. Тебе не будуть обговорювати, якщо ти ніхто. Але якщо ти лідер, будь готовий до уваги. Успіх приходить до тих, хто бере відповідальність за своє життя. Тому питання не в тому, чи бути тобі лідером. Питання в тому, ти почнеш зараз чи чекатимеш ще. Справжній лідер завжди буде лідером. Його можуть критикувати, знецінювати, намагатися зламати чи ігнорувати, але це не має значення. Великих людей неможливо зупинити, і вони пробиваються крізь будь-які перепони. Лідерство теми – це не посада, не титул і не статус. Це спосіб мислення. Це здатність брати відповідальність і діяти навіть тоді, коли ніхто не вірить у тебе. Успіх належить тим, хто діє, поки інші сумніваються. Світ не чекає на тих, хто відкладає рішення. Роби перший крок, навіть якщо не бачиш усієї дороги. Бере на себе відповідальність, а не чекає наказів. Якщо ти не візьмеш контроль над своїм життям, його візьме хтось інший. Об'єднує людей, а не працює в ізоляції. Справжня сила не у команді. Лідери не бояться ділитися знаннями та запалювати інших. Створює можливості там, де інші бачать лише проблеми. Успішні люди не чекають сприятливих обставин, вони створюють їх самі. Світ належить тим, без кого неможливо обійтися.
Якщо ти хочеш бути на вершині, то зроби так, щоб без тебе команда, бізнес чи ціла індустрія просто не працювали. Будь тим, хто змінює правила гри. Не виправдовуйся. Не чекай ідеальних умов. Не ховайся за страхом. Йди вперед, роби більше, ризикуй більше, бери більше, і успіх стане неминучим. Ти або ведеш за собою, або залишаєшся позаду. Вибір за тобою. Лідерство – це не просто позиція, це здатність творити та вести. Лідер не чекає і не здається. Він бере на себе відповідальність, навіть коли світ сумнівається. Лідер – це той, хто створює можливості навіть у найважчих умовах. Ключові якості лідера – впевненість у собі. Це не просто гарні слова, це знання своєї справи до найменших деталей. Лідер поважає знання і готовий передавати їх іншим, створюючи таку атмосферу, де кожен хоче дізнаватися більше і зростати разом з командою. Моральний вплив – лідер має бути прикладом для своїх людей. Він не лише правильно діє, а й правильно думає. Важливо не просто виголошувати накази, а втілювати їх у реальність, знаючи, як це зробити на практиці. Самопожертва – лідер завжди віддає більше, ніж отримує. Він перш за все піклується про свою команду, навіть коли це вимагає від нього більше зусиль та часу. Лідер не просто керує, він живе і діє разом із своїми людьми. Ініціатива і рішучість – лідер не чекає, поки хтось щось зробить. Він сам вказує напрямок і діє без сумнівів. У складних ситуаціях він приймає рішення швидко і чітко, не озираючись назад. Патерналізм – лідер не лише дає вказівки, але й піклується про добробут своїх людей. Він має створити атмосферу, де кожен почувається потрібним і підтриманим. Це не означає втрачу ініціативи, це означає допомагати зростати іншим. Чому лідерство важливе зараз? В наш час, коли швидкість змін та обставини навколо нас постійно змінюються, важливо не лише мати владу, а й вміти бути на висоті в будь-яких умовах. Лідерство сьогодні – це здатність не просто досягати цілей, а й мотивувати свою команду до великих звершень. Лідерство – це більше, ніж звання. Це спосіб життя. Ти або створюєш команду, або будеш лише її частиною. Ти або ведеш інших, або залишаєшся позаду. Справжній лідер не народжується, він стає таким завдяки підготовці та рішучості. Той, хто може швидко приймати рішення, навіть коли ситуація складна, вже на шляху до успіху. Важливо не вагатися. Краще зробити щось, навіть якщо це не ідеально, ніж безкінечно сумніватися та не діяти взагалі. Ніколи не шукайте легких шляхів для завоювання поваги, вона приходить через гідність і рішучість. Якщо ви хочете, щоб люди вас поважали, будьте прикладом і не шукайте дешевих способів стати своїм.
Чесність і рішучість у вашому лідерстві – це те, що здобуде вам довіру. Але пам'ятайте, лідерство – це не лише фізична мужність, а й моральна. Важливо бути готовим нести відповідальність за свої рішення, навіть якщо ситуація не така, як очікували. Лідер не шукає винних, коли щось іде не так, він бере на себе провину. Тому ваша здатність підтримувати свою команду та приймати рішення навіть у найскладніших умовах – ось що визначає справжнє лідерство. І пам'ятайте, лідерство – це не просто бажання бути кращим, це здатність довго й уперто йти до своєї мети, навіть якщо це займе роки. Лідери не чекають на удачу, вони роблять її самі, плануючи та втілюючи свої рішення. Стати лідером так значить уміти швидко та твердо приймати рішення, навіть в умовах невизначеності. Лише так можна здобути авторитет і вірність своїх людей. Аналіз понад 16 тисяч людей стверджує, що лідери – це завжди люди, здатні навіть у незначних справах робити швидкі рішення, тоді як послідовники ніколи такої здатності не мають. Послідовник – це той, хто не знає, чого хоче, вагається і тягне час. Він чекає на вказівки ззовні, навіть щодо дрібних рішень, і не має власної ініціативи. Лідер же завжди чітко знає свої цілі і має план для їх досягнення. Важливо розуміти, що здатність приймати швидкі рішення – це один з ключових факторів лідерства. Без цього лідер не може впливати на ситуацію і свою команду. Лідери вірять в себе і свою здатність приймати рішення, а відсутність цієї віри в інших створює бар'єр для їхнього успіху. Справжній лідер поєднує багато різних якостей, серед яких ініціативність, уява, рішучість і самоконтроль. Без цього набору якостей досягти високих результатів неможливо. Приклад одного агента з нерухомості і представника університету ідеально ілюструє, як важливо змінити звички. Агент не міг прийняти рішення щодо свого розвитку і майбутнього, допоки не отримав сильний поштовх. Важливо розуміти, часто ми просто боїмося приймати рішення, бо звикли уникати відповідальності. Але як тільки робимо перший крок, навіть маленький, ми починаємо рухатися вперед. Цей випадок нагадує нам, що навіть у момент поразки можна змінити своє життя. Тільки від вас залежить, чи залишитесь ви на місці, чи почнете рухатися до великих досягнень. Потрібно перестати тікати від рішень і зважитися на зміни. Тільки так ви зможете стати справжнім лідером у будь-якій сфері життя. Життя змінюється, коли ви починаєте приймати рішення, а не просто намагатися їх прийняти. Уявіть, як один простий крок у бік рішучості може змінити вашу долю. Це довів один чоловік, який колись був звичайним агентом з нерухомості, а потім став лідером у своїй галузі.
Якби не його здатність ухвалювати рішення, він би залишався в невеличкому місті, де навіть офіс був брудним, а життя безнадійним. Але все змінилося, коли він взяв на себе відповідальність і почав діяти. Те саме чекає й на вас. Рішення, навіть дрібні, можуть змінити вашу кар'єру і все ваше життя. Щоби бути лідером, потрібно не тільки мати чітку мету, а й діяти. Кожен день це шанс зробити крок до своїх цілей. Якщо ви готові ухвалювати рішення, якщо вірите в себе і в свої сили, то навіть найскладніші ситуації стануть можливістю для росту. Один з найпотужніших моментів, який змінить ваше життя, це здатність поєднати три ключові речі – ініціативу, впевненість у собі та уяву. Це формула, яка працює для великих досягнень. Мало того, що потрібно вирішувати проблеми, важливо також робити більше, ніж від вас очікують. Лише так можна досягти справжнього успіху. Якщо ви готові працювати над собою і брати на себе відповідальність за свої рішення, ви досягнете висот. Пам'ятайте, навіть великий успіх часто починається з малого кроку, з одного важливого рішення, яке змінює все. Іноді найкраще рішення приймається не заради грошей чи вигоди, а як виклик самому собі та всім, хто сумнівається. Це саме те, що зробив автор цього курсу, коли взявся за завдання, яке всі вважали неможливим – будівництво мосту, щоб з'єднати Ламберпорт з іншими містами. Його рішення не було зумовлене бажанням отримати плату. Це було питання виклику та бажання довести собі та іншим, що можливо подолати навіть найбільші труднощі, якщо підходити до справи з уявою і креативністю. Ключ до успіху – це уява. Завжди можна знайти нестандартне рішення, якщо подивитись на проблему з іншого боку. Наприклад, жителі Ламберпорта намагалися вирішити транспортну проблему, використовуючи один шлях, але коли хтось запропонував поділити витрати між трьома сторонами, все стало можливим. Це урок для кожного з нас. Часто рішення прості, якщо ми тільки вийдемо за межі стандартного мислення та об'єднаємо зусилля. Ось ще важливий урок. Справжні лідери не бояться брати на себе відповідальність і вести інших до мети, навіть коли є сумніви чи опір. Вони створюють команду, де всі працюють на одну спільну мету. У сучасному світі, де часто важливо бути індивідуалістом, ми забуваємо, як важлива співпраця. Ми живемо у світі, де знову і знову стикаємося з проблемами через відсутність терпимості. У всіх сферах, від бізнесу до соціальних проблем, дух нетерпимості призводить до втрат і конфліктів. Навчіться слухати, поважати думки інших і працювати разом, а не проти. Адже в кінці кожної суперечки, кожної боротьби всі ми люди, і наше завдання – знайти спільний шлях вперед.
Сьогодні багато людей, навіть якщо вони вже мають все – гроші, статус, комфорт, все одно прагнуть одного – перевершити своїх сусідів. І це не обов'язково про гроші. Це про суперництво, яке може не мати сенсу, але в той же час керує їхнім життям. Ми часто забуваємо, що справжній успіх не в тому, щоб перегнати інших, а в тому, щоб побудувати більш міцні й стійкі відносини, в яких люди співпрацюють, а не змагаються. Головне – навчитися розрізняти, коли потрібно змагатися, а коли краще співпрацювати. Справжній лідер не лише не боїться суперництва, а й розуміє важливість конструктивної співпраці для досягнення великих результатів. Багато конфліктів, чи то в бізнесі, чи в особистому житті, виникають через нетерпимість. Нетерпимість – це не лише соціальна проблема, це не лише економічна чи політична боротьба, це і внутрішня бар'єра, яка заважає розвитку. Якщо ми хочемо створювати успішні спільноти, будь то бізнес, країна чи просто сусідство, ми маємо усвідомити, що терпимість – це не лише право, але й обов'язок кожного з нас. Уявіть собі світ, де всі можуть знайти спільну мову, навіть якщо у них різні погляди чи цілі. Це не тільки зробить наше життя легшим, але й набагато кращим. Важливо пам'ятати, що боротьба не завжди вихід. Якщо відчуєте, що готові зчепитися рогами з кимось, зупиніться і подумайте, чи не краще протягнути руку для миру. Це той шлях, який веде до справжнього лідерства. І нарешті пам'ятайте слова Роберта Інгерсола. Любов – це не просто гарні слова. Це сила, яка здатна змінювати світ, перетворюючи навіть найскладніші моменти в можливості для зростання. Якщо ми зможемо розвивати в собі любов до ближнього, нам буде легше знаходити спільну мову і створювати краще майбутнє для всіх. Для того, щоб стати справжнім лідером майбутнього, необхідно зосередитися на розвитку ключових рис, які дозволять досягти успіху в будь-якому бізнесі чи професії. Ось що потрібно для цього: перемогти страхи та жадібність. Лідери повинні навчитися позбавлятися від внутрішніх бар'єрів, таких як страх, жадібність чи надмірне бажання контролювати. Замість цього важливо фокусуватися на спільних цілях і співпраці, вірити в себе, мати безумовну віру в свої сили та переконання, що можна досягти великих результатів, навіть коли все здається складним. Цілеспрямованість. Лідер повинен розуміти потреби часу і створювати чіткі плани для їх задоволення. Без чіткої стратегії неможливо досягти стабільного прогресу.
Розвиток інтуїції та самоконтролю. Вміння швидко приймати рішення, діяти рішуче та контролювати свої емоції дозволяє зберігати ясність в критичних ситуаціях. Співпраця і ентузіазм. Лідер майбутнього не просто веде, він надихає інших. Його здатність передавати енергію, підтримувати гармонію у колективі – важливий аспект ефективного лідерства. Поміркованість і чесність. Лідери мають бути чесними в своїх намірах і діях, проявляючи в той же час рівність і доброзичливість до оточуючих. Терпимість і взаємоповага. Вміння працювати з людьми різних поглядів і культур, не допускаючи ворожнечі, є основою для довгострокових та успішних партнерств. Золоте правило. Усі великі лідери пам'ятають, що найважливіше – це ставитись до інших так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Ця проста істина допомагає будувати здорові стосунки у команді. Чіткість у цілях. Визначення ясних, досяжних цілей і постійне їх досягнення дають лідерам мотивацію і стабільність. Лідери майбутнього не повинні експлуатувати своїх співробітників або використовувати їх для особистого збагачення. Успіх досягається через партнерство, а не через маніпуляцію. Бізнес і політика майбутнього базуватимуться на кооперації та взаємодопомозі. Лідери, які це розуміють і використовують, будуть лідерами справжнього успіху. Щоб оцінити, чи готові ви до лідерства, зробіть самоаналіз, оцінивши, наскільки ви володієте кожною з цих рис. Це допоможе вам зрозуміти свої сильні сторони та області для розвитку. Пам'ятайте, що лідерство це не тільки про успіх, але й про відповідальність перед тими, кого ви ведете.